Ви знаєте, я хочу почати, напевно, з дронів. У вас тут лежать вони в розробці, якби, але все ж ви дуже багато передаєте дронів від Рівненської громади. Ну і хотілося б спитати, чи планується ще така передача і в яких, напевно, кількостях?
Ну, я вам скажу, єдине, ми почали це робити у двадцять третьому році. Тобто перша закупівля десь сягнула вісімдесят дронів, це Mavic три T. Це вони йдуть з тепловізорами, повністю, як вони перш за все йдуть ліцензійні, це те, про те, що говорить, що ми можемо їх закупляти, передавати військовим. І ми у двадцять четвертому році, вірніше, у двадцять третьому році прийняли саме програму на п'ятсот мільйонів, тобто це двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, це який може собою програма забезпечити повністю, якщо будемо виділяти кошти, будемо їх закупляти і передавати саме військовим. Там їх декілька видів є. Там і Pro є, там і Mavic три T, тобто всі запити йдуть згідно з військових частин, які, ну, ми з ними спілкуємося так максимально і запитуємо, які ефективніші, тому саме закупляємо Mavic три T сьогодні. Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, будь-яку негоду, тобто і можуть, це більш як розвідник, і саме, саме знаєте, що говорить про те, що коли ти, наприклад, отримаєш від них зворотній зв'язок, і коли тобі надиктовують там чи повідомлення, чи там відео, от звернення, коли він врятує нашим військовим життя, це там, то це, я думаю, що ми робимо хорошу справу, і наша громада допомагає, перш за все, це будь-кому без винятку, які саме проходять бойові частини, от, і, і захищають нашу державу.
Mm.
Тому будемо продовжувати. У нас вже фактично відбулося вже п'ять закупівель, от, і так і передаємо, і, ну, військове задоволення. Головне, що, знаєте, кожне спасене життя, це є, це є вже теж перемога.
Угу. А скільки за двадцять третій рік передано вже?
Ми за двадцять третій рік передали вісімдесят, тому що ми в кінці року тільки почали робити. А сьогодні, наприклад, вже в двадцять четвертому році було декілька закупівель, от, то загальна чисельність там, там п'ятдесят шість, вісімдесят п'ять, сорок два, і крайній раз ми от п'ятнадцятого числа завершився, ну, саме Прозоро завершилась закупівля, це дев'яносто три штуки. Це йдуть самі мавіки і плюс додаткові батареї до них. Тобто, ну, це говорить про те, що е, дає можливість так само зберегти саму батарею, тобто він може постійно працювати в роботі. Тобто одну зарядив батарею, переключив на іншу. Таким чином у нас йде співпраця вже постійно на, на постійній основі.
У вас був візит до Австрії. Що було на порядку денному?
Ну, спочатку приїхала, от представник від Австрії приїхав до нас, тобто, чому він нас зацікавив, він ще був у двадцять третьому році, вони почали працювати з полігонами, от в нашій громаді, це сусідня громада, це на Волинській області вона знаходиться. І мене зацікавило чим, що можна приїхати подивитися, яку роботу вони вже пропрацювали. От одна вимога була, що якщо ми, наприклад, будемо продовжити співпрацю, ми маємо поїхати подивитися на завод, як він виглядає в тій, от, в Австрії саме. От, і це дозволить так само привести цю співпрацю саме в нашу державу. Бо багато є ну, пропозицій стосовно сміттєвопереробних заводів, там, сміттєзвалищ, але в свою чергу, коли ти хочеш поїхати подивитись насправді, як воно виглядає, ніхто не хоче показати і не хоче виглядати, що бути пілотом в тому. Тобто, а коли ми поїхали в Австрію, побачили, як це все відбувається, наскільки вони роблять з побутового сміття, переробляють їх і в гроші, і в енергію, і в газ. Тобто це стало, ну, такою цікавою реччю для того, щоб навіть під час війни, ну, працювати над цими проектами сміттєпереробного самозаводу.
Хочеться у вас дізнатися, які є можливості проживання для В П О, тому що я бачив, що до Рівненщини буде курсувати потяг з Донеччини.
Так. Ну, ми, у нас коливається чисельність орієнтовно на Рівненщині самі десь біля п'ятдесяти тисяч, в місті Рівному десь там вісімнадцять, двадцять, двадцять один, тобто ми постійно там з ними на зв'язку, от, і є там різні громадські організації, ми з ними співпрацюємо, допомагаємо, тобто максимум йде нас, ну, до них безпосередньо це є безкоштовний садочок, там школа, це є також і медицина, тобто все, що є можливості нашій громаді, ми надаємо безкоштовно. І також допомагаємо, це стосується, якщо є, вони реєструються, є право номер один, тобто ти приїхав, маєш зареєструватися. Тобто є внутрішньо переміщена особа, яка зареєстрована, тільки тоді ти починаєш отримувати там допомогу. Це, чи це є е, соцзахист, чи це, наприклад, є так само там допомогти десь, ну, в деякій мірі там отримати кімнату в гуртожитках. Це так, ну, наш є безпосередній обов'язок. Тому ми є співпраці, є вже багато, які люди тут залишились і працюють, тобто і на наших підприємствах комунальних. Я думаю, що місто комфортне, місто, ну, дає можливість так само і розвитку, і дітям дуже зручно. І, ну, я думаю, що це наш обов'язок, їх так само допомагати їм, зробити єдине, щоб ми були, знаєте, єдині і ніколи собі там не дати на помилку, якщо от навіть приходять на прийом громадян, ну, багато є питань, є внутрішнім переміщенням, там, допомогти з роботою, там, допомогти десь зняти кімнату, там, ще щось. Ми всіляко, ну, підходимо до цього індивідуально до кожного фактично внутрішнього переміщення.
Сьогодні у вас був прийом громадян чи ні?
Ні, в нас відбувається два рази от, в місяць, тобто через два тижні в середу.
Ви займаєтесь благодійністю. У вас є благодійний фонд. І як почалась його історія?
Одна почалася історія, саме коли під час повномасштабного вторгнення дуже багато ми почали отримувати допомоги саме з Італії. Це благодійний фонд «Сермік». Я особисто їздив туди на цей фонд, дивився, вони допомагають саме от соціальним людям. От, в той період ми дуже багато вантажівок перевантажили тут, відправляли на східні от, міста. Тобто, і також, коли був е, тимчасово окупований Ірпінь, Буча, ми теж, коли, наприклад, вже деокупували його, ми допомагали там цим, ну, містянам безпосередньо забезпечити там, Гігієна, і продукти харчування, тобто все, що до нас приїжджало, ми його сортували і передали також саме цей, передавали на ті всі міста. Але став, ну, фактично <clears throat> почалась бюрократія з документами. Тоді вирішили ставити питання, відкрити благодійний фонд, бо коли приїжджають із фондів тих, ну, європейських, вони хочуть дивитися, ну, як ми взагалі працюємо. Тоді стала ідея зробити благодійний фонд і безпосередньо долучати, це вже, ну, це є документ, бо ми фактично всі, ну, дуже важливо працювати з документами ще паралельно, бо допомога, яка передається, вона передається через акт. От, і ти фактично адресно передаєш, і тоді показуєш, що це дійсно є співпраця, це все відкрито, прозоро, і тут немає ніяких там, ну, непорозумінь.
Багато постійних партнерів, з якими на постійній основі ви співпрацюєте.
Ну, ми в більшості працювали з Серміком, тобто постійно, на сьогоднішній день ми теж з ним співпрацюємо, але, на жаль, зменшується, ну, це спектр саме з, ну, з європейських країн. Але ми створили такий от, благодійний фонд вже тут на місці. Ми, наприклад, тут нещодавно ми фактично за власні кошти купили з фонду, це купили військовим такий підйомник, це ліфт, для того, щоб забезпечити, ну, самих на інвалідних візочках, якщо, наприклад, військовий приїжджає, йому попасти там на другий поверх, це не, ну, не потрібно йому буде рухатися і багато брати людей, щоб його туди чи занести, чи принести, якщо він там може піти полікуватися, зробити перев'язку, чи там зробити ще якусь операцію.
А які типи допомоги надає ваш благодійний фонд?
Будь-які типи, тобто від автомобілів до дронів, там, продуктів харчування. От ми працюємо вже на постійній основі з благодійним фондом «Я Маріуполь», тобто є Маріуполь, які приїхали сюди. Ми там раз в місяць, там раз в два місяці передаємо там продукти харчування, засоби гігієни, там, медицину, тобто це, ну, йде така співпраця вже на постійній основі.
Щодо міст-партнерів, я знаю, що багато є міст-партнерів Рівного, але чи планується розширення географії?
Ну, це, я думаю, що в кожному місті хочеться розширити географію, і ми в тому числі, ми напрацюємо паралельно, що хочеться теж збільшити місто партнерів, от, і не зупиняється, у нас сьогодні є п'ятнадцять з європейських міст, і хочеться збільшувати, збільшувати і накопичити їх максимальну кількість. Ми фактично зараз ми хочемо працювати з Ізраїлем, от, хоче приїхати консул Ізраїля сюди, я його запросив. От, і хочеться з ними почати співпрацю. Чому? Бо е, оскільки у нас на базі з одних міських лікарень відкритий реабілітаційний центр, ми хочемо туди максимально е, завести, ну, оснащити його більш, більше і більше збільшити кількість місць, і, ну, і таким чином це все дозволить там само проходити нашим військовим, нашим героям, проходити лікування, реабілітацію, бо це наша, ну, наш обов'язок з вами.
Але всі міста-партнери допомагають, чи є такі менш активні?
Ну, бачите, якщо, наприклад, є деякі міста-партнери дублюються з нашими українськими, якщо для них важливіше, наприклад, допомогти там на сході більше, там, допомогти там і том чи іншим, але треба постійно мати з ним на зв'язку. Тобто вони готові допомагати, вони допомагають, але треба з ними постійно комунікувати для того, щоб ставити якісь пріоритети, задачі, і тоді вони, ну, більш рухливі.
Ну, за вами всі на зв'язку чи ні?
Я, знаєте, було б, якби не було війни, зрозуміло, я б всі би в автомобіль об'їхав би їх всіх. Ну, сьогодні ти мусиш комунікувати через Zoom, тобто там, в телефонному дзвінку. Якщо ти, наприклад, їдеш в відрядження за кордон, ти собі плануєш теж поїздку, куди ти можеш заїхати. Це стосується Любліна, ми заїжджаємо постійно, тобто і приймаємо участь і в інших програмах, там, от транскордонних, і пишемо проекти, але в свою чергу хочеться, зрозуміло, що по всіх об'їздити містам, ближче познайомитись, поспілкуватись, подякувати їм за ту всю допомогу, яку вони надають, і, і продовжити співпрацю.
Тобто ви мрієте про співпрацю з Ізраїлем?
Ну, дивіться, я з усіма містами мрію, але повірте, я <laughs> хапаю за кожну соломину, якщо це принесе користь моїй громаді. Ну і в цілому.
Угу. А чому саме Ізраїль?
А чому? Тому що, перш за все, що там є медичне обладнання, тобто яке суттєво нам покращить і реабілітацію наших військових. Тобто, ну, більш наголос на тому зроблено.
А що стосується нових міст-партнерів, то це Граївський повіт. Так, чи вже почалась з ним співпраця, підписаний меморандум?
Підписаний меморандум, тобто е, наш фактично наш будинок Палац дітей та молоді, тобто від відео туди, от він їздив постійно, вони обмінюються досвідом. І це важливість в тому, що вони багато робили там і муралів, вони так само підтримують Україну, і особливо, коли діти приїжджають до них і діляться своїми враженнями про війну, тобто вони розказують, які, що їм наболівше, як вони відчувають, наприклад, там, коли включається тривога, що це таке, і тоді вони, ну, діти зовсім по-іншому це ну, доносять цю інформацію. Зрозуміло, що хочеться теж підписати, але я, ну, я вважаю, що та підтримка, яку вони сьогодні надають, і цей обмін досвідом для наших дітей, це теж є, ну, такий хороший, хороша взаємодія.
Тобто, попри ту ситуацію на кордоні, все одно підписується з Польщею меморандуми.
Поки що ми в цьому році не підписали, але, ну, хотілося б зрозуміти, що, ну, Польща, я думаю, має вийти з цієї ситуації і зрозуміти одне, що, ну, вони мають підтримати сьогодні максимально нашу державу по тій простій причині, що якщо, не дай Бог, ну, ми не зможемо утримати ворога, то ворог не зупиниться і піде надалі. Тобто це є критерій в тому, що вони мають зрозуміти, що це теж їхній обов'язок, і вони максимально мають, ну, на це звернути увагу і зрозуміти, що співпраця має продовжитися, розумієте, і вона не має зупинятися. Тому що ворог, користуючись, він дивлячись, ну, на це все, він теж чітко розуміє, що у нас виникають є проблеми там деякі, але я розумію, що вони вирішаться і думаю, що співпраця надалі буде налагоджена.
А в яких країнах ще є міста-партнери?
Я вам скажу, зараз у нас є міст п'ятнадцять, те, що ми говорили з вами.
Угу.
Да. І це у нас, от, е, можемо навіть продиктувати. Це у нас е, Грузія є, Німеччина, Болгарія, Словаччина, тобто, ну, ті всі міста, які фактично, от, і, ну, з якими вже давно була підписана угода. От, і хочеться так само, я ж кажу, продовжити ці угоди підписувати, особливо, коли е, ти приїжджаєш в інше місто, тобі задають, ну, ставлять питання, з ким ти вже підписав, яка йде співпраця, а де ви приймаєте участь в яких от, грантах, а що ви в своїй громаді зробили корисно, наприклад, навіть під час війни, тобто як йде співпраця. Не тільки там, ну, е, залишатися на тому етапі, як воно відбулося там, ну, до війни, а продовжити співпрацю, тобто, ну, одне іншому не заважає. Ми, ну, робимо наголос на те, що маємо громада розвиватись, в будь-якому випадку маємо розбудовувати і рухати, ну, в такому хорошому.
Угу. Але все ж чи планується підписання угод з українськими партнерами? Можливо таке взагалі зараз?
Дивіться, у нас є, наприклад, ну, деякі міста, які переїхали сюди, то вони теж, ми їх долучаємо, наприклад, підписання теж угод, ну, паралельно подаємо громаду Рівного і подаємо, наприклад, інші громади, які приїхали сюди вже жити.
Ви сказали, що партнери вас питають, що ви зробили корисно за період війни.
Не корисно, яка буде, от чи ми не зупинились на тих, наприклад, договорах, як ми бачимо розвиток, по, по стратегії, по чому, що ви будете міняти, тобто під час, що ви вже хочете побачити, наприклад, ви почали жити в період війни, що ви хочете зробити нове, тому що ви відчули потребу зовсім іншу. Тобто йде така, ну, дискусія, взаємодія, і я думаю, що нам і вдасться і розвивати так само.
І що Рівне планує зробити в подальшому?
Дивіться, ми зараз приймаємо участь безпосередньо, це, можливо, навіть одних з пілотів, це саме по є Офіс президента, який визначив міста. Тобто це є інклюзивність. Тобто маємо забезпечити інклюзивність, написати стратегію саме, як вона буде відбуватись, і вже тоді втілювати її в життя. Тобто ми поки що на стадії повністю, це має бути, не, ну, маємо зробити розпорядження, включити склад комісії повністю, хто має працювати по стратегії саме інклюзивності в нашому місті, і таким чином теж його провадити там, за декілька років.
Угу. А вже стратегія написана?
Вона якраз під час от, ну, розроблення. Ще стратегії немає, ми тільки зараз робимо раду саме для того, щоб писати стратегію.
Угу. Угу. Але, ну, як довго вона буде писатися, реалізовуватися, зрозуміло, декілька років, а писатися?
Я думаю, що якщо поставити собі задачу, то її можна швидко написати. Чому? Бо я ж кажу, що Офіс президента визначив саме от Рівненську область, і там ще декілька міст, і, ну, на написання саме стратегії інклюзивності.
А чому виникла така проблема з інклюзивністю?
Бачите, що у нас дуже багато, на жаль, поранених, і ми маємо, якщо ми завтра, наприклад, ну, закінчиться війна, ми маємо чітко зрозуміти, що вони мають, ну, мати, ну, можливість пересуватися в соціумі. Тобто це є понижені пандуси, це є підйомники, це є низькополі автобуси, це тобто будь-якої, в будь-якій громадськості має бути відзначено. Тобто чи школи, чи садочки, це має бути все передбачено. Для спортсменів наших, тобто, ну, для всіх, які безпосередньо люди, щоб вони чітко розуміли, що вони можуть там виїхати з одної точки міста, переїхати в іншу. Тобто це дасть можливість, ну, їх, ну, максимально зрозуміти, що вони теж є люди і вони мають працювати і рухатись так само.
Яким ви бачите Рівне після перемоги, яким воно буде?
Бачите, маєте на увазі яким чином?
Ну, тобто, як ви бачите розвиток міста? От ми переможемо, що далі?
Дивіться, якщо ми, я думаю, що ми обов'язково незабаром переможемо. От, і в будь-якому випадку, перш за все, ми маємо зустріти наших от, героїв, забезпечити їхні робочі місця, забезпечити їхній добробут і зрозуміти одне, що у нас буде зроблено, от, і до того моменту, я думаю, ми зробимо свою стратегію нашого міста і по тій стратегії будемо рухатися. Тобто це вже стратегія буде зі змінами повністю йти, це буде інклюзивність, тобто це є буде з нашими, у нас, до речі, є програма «Місто Рівне Героя», у нас є програма, тобто це дає можливість так само допомагати нашим е- військовослужбовцям, які, наприклад, ну, змушені були залишити Збройні сили по тих причинах, чи там по інвалідності, чи по закінченню контракту. Ми маємо теж зрозуміти, що ці сім'ї маємо забезпечити. Тобто ця програма себе передбачає повністю цю допомогу. Тобто, і це теж дає можливість нам так само допомогти, ну, зрозуміти одне, що вони самі не залишаються наодинці зі своїми проблемами. Це є те, що вони мають перебувати в соціумі, зрозуміти, що є так само і державні кредити, які можна зробити, це, ну, і робочі місця додаткові, тобто дати їм задачі, і, ну, вони тоді будуть теж розвиватися.